Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» змінює стратегію роботи. На партію чекає оновлення та децентралізація. Про це партійці оголосили на розширеному обласному бюро, що відбулося у Хмельницькому. На зібранні підбили підсумки президентської кампанії та намітили плани на парламентську. Подробиці дивіться далі.
Поговорити відверто про вибори минулі та майбутні на розширене бюро до Хмельницького приїхали народні депутати Іван Кириленко та Андрій Павловський. Політики не приховують: результати травневого голосування за лідерку «Батьківщини» значно нижчі, ніж очікували в партії.
Цей раз ми приїхали, щоб підтримати партійний актив «Батьківщини», ну і провести відверту, іноді, може, жорстку розмову, зробити висновки з тих останніх результатів президентської кампанії, подивитись в майбутнє, тому що і Юлія Тимошенко розуміє, що треба партію реформувати, оновлювати.
План реформування та оновлення партійці уже намітили.
Відкритість перше, децентралізація партії два, демонополізація на істину в останній інстанції, яку проголошує центр, три. Юлія Тимошенко відмовляється від партії лідерського типу публічно і говорить за побудову партії європейського типу, яка передбачає ті вищі три ознаки, які я назвав. В ряди наших прихильників-симпатиків залучати широкі верстви громадянського суспільства, лідерів громадської думки і особливо молодь.
Щодо парламентських та місцевих виборів, то у «Батьківщині» наголошують, їх необхідно провести якомога швидше.
Негайно, драною мітлою розганяти цю Верховну Раду. Не можна. Суспільство за це не голосувало, суспільство за це кров не проливало, суспільство не може зрозуміти, що відбувається. Місяць. Чи коаліції немає, чи заблокували місяць, а потім 2 місяці дочасні. Це коли може бути? Ну, це вже може бути на початку осені.
Втім, перед розпуском парламенту, додають партійці, необхідно внести зміни до Конституції, зокрема, що стосується виборчого законодавства та децентралізації влади, аби місцеві громади уже мали більше прав та повноважень. Ці зміни парламентарі від «Батьківщини» спробують втілити у життя вже цього тижня. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини TV7+.